Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми зібралися тут, щоб почути те, що хвилює серце кожного з нас, що не дає спати ночами і змушує дивитися в майбутнє з надією і тривогою. Провидиця Стефанія, жінка, яка живе у невеликому селі на Поділлі, вже багато років володіє унікальним даром передбачення. Вона ніколи не шукала слави, не виходила на телебачення з гучними заявами, але ті, хто знає її особисто, підтверджують: її слова збуваються з дивовижною точністю. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли більшість людей не могли уявити, що чекає на нашу країну, Стефанія говорила своїм односельцям про важкі часи, про випробування, які випадуть на долю України. Вона бачила події лютого дві тисячі двадцять другого року задовго до їхнього початку. Її видіння були настільки яскравими і детальними, що вона записувала їх у свій зошит, який зберігає досі. Коли почалася повномасштабна війна, багато хто згадав ті її слова і здивувався, наскільки точно все збіглося. Стефанія бачила важкі місяці восени дві тисячі двадцять другого, коли країна залишалася без світла і тепла. Вона бачила події дві тисячі двадцять третього року, коли фронт стабілізувався, але боротьба не припинялася ні на день. Тепер її погляд звернений до майбутнього, до початку дві тисячі двадцять шостого року, і те, що вона бачить там, може змінити хід подій, може дати нам ту надію, якої так не вистачає. Стефанія не використовує жодних інструментів для своїх передбачень. Вона не розкладає карти, не дивиться у кришталеву кулю, не читає зірки. Її дар приходить у формі видінь, які охоплюють її несподівано, найчастіше вночі, коли свідомість розслаблена і відкрита для інших реальностей. Ці видіння повторюються, кожного разу додаючи нові деталі, доки повна картина не складеться перед її внутрішнім поглядом. Місяць тому, у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, Стефанія почала бачити щось нове, щось дуже важливе. Спочатку це були уривчасті образи, які вона не могла з'єднати в єдине ціле. Потім видіння ставали яснішими, повторювалися щоночі, і вона зрозуміла – час прийшов, час розповісти людям те, що вона бачить. Сьогодні провидиця Стефанія вперше публічно поділиться своїм баченням того, що станеться на початку дві тисячі двадцять шостого року і як це змінить хід війни. Прошу вас слухати уважно, бо кожне її слово несе в собі глибокий зміст, кожна деталь може виявитися важливою для розуміння майбутніх подій. Сьогодні я розповім вам те, що бачу вже більше місяця. Видіння приходять до мене щоночі, і кожного разу вони стають чіткішими. Я прокидаюся вночі і бачу картини майбутнього так ясно, наче дивлюся у вікно на те, що відбувається прямо зараз. Перше видіння прийшло до мене у ніч на п'ятнадцяте листопада. Я бачила сніг. Густий білий сніг, який лежав товстим шаром на полях і дорогах. Я відразу зрозуміла, що це січень, бо сніг був саме таким, яким він буває посеред зими. Я бачила людей у теплому одязі, які збиралися біля екранів. Це були звичайні люди. Чоловіки, жінки, старі, молоді. Вони стояли в кімнатах, в кав'ярнях, на вулицях біля великих екранів. Їхні обличчя були напруженими, очі прикуті до новин. Вони чекали на оголошення чогось дуже важливого. Я відчувала їхнє хвилювання, їхню надію, їхній страх того, що може статися.
Але більше всього я відчувала очікування. Вони знали, що зараз прозвучать слова, які змінять все. Потім я побачила іншу картину. Я бачила велику кімнату з високими стелями і довгим столом, вкритим зеленим сукном. За цим столом сиділи люди в темних костюмах. Перед ними лежали папери, стояли стакани з водою, світилися екрани ноутбуків. Ці люди не посміхалися. Їхні обличчя були серйозними, зосередженими. Вони обговорювали щось дуже важливе, і я розуміла, що від їхніх рішень залежить доля багатьох людей. Один чоловік тримав у руках документ з офіційними печатками. Він читав його вголос, а інші слухали уважно. Я не чула слів, які він говорив, але бачила реакцію інших. Хтось кивав, хтось записував щось у свої блокноти, хтось дивився в стелю, обмірковуючи почуте. Коли читання закінчилося, в кімнаті запала тиша. Потім один за одним люди почали підніматися і підходити до столу, щоб поставити свої підписи під цим документом. Я зрозуміла, що ці підписи означають згоду, означають рішення, яке було прийнято після довгих роздумів і дискусій. Наступне видіння показало мені карти. Великі карти, розстелені на столах. На цих картах я бачила лінії фронту, позначки різними кольорами, стрілки, які вказували напрямки. Люди в військовій формі стояли біля цих карт і обговорювали операції. Я бачила, як один з них показував на певну точку на карті і говорив щось іншим. Його пальці рухалися по карті, малюючи траєкторії, показуючи позиції. Інші слухали і час від часу задавали питання. Потім я побачила, що на столі з'явилися фотографії нової техніки. Це була зброя, яку я раніше не бачила. Вона виглядала сучасною, потужною. Військові розглядали ці фотографії з неприхованим інтересом. Один з них узяв фото і показав іншому, вказуючи на певні деталі. Вони обговорювали можливості цієї техніки, як її можна використати, які переваги вона дає. Я відчувала їхню впевненість, їхнє розуміння того, що ця зброя змінить баланс сил на полі бою. Потім я побачила цифри. Величезні цифри на екранах комп'ютерів. Це були суми грошей, настільки великі, що я навіть не могла уявити собі таку кількість. Ці гроші перераховувалися з рахунку на рахунок. Я бачила потоки фінансів, які текли в одному напрямку. Вони йшли на закупівлю зброї, на виробництво боєприпасів, на відновлення інфраструктури, на допомогу людям. Ці гроші були не просто числами на екрані. За кожною цифрою стояли конкретні речі. Танки, літаки, ракети, госпіталі, школи, дороги. Я бачила, як ці гроші перетворювалися на реальну допомогу, яка прибувала в Україну. Конвої вантажівок їхали дорогами, літаки приземлялися в аеропортах, кораблі швартувалися в портах. Все це везло те, що так потрібно країні. Потім видіння змінилося, і я побачила зовсім іншу картину. Я бачила промислове місто десь на сході. Димарі заводів випускали чорний дим у небо. Біля воріт заводів стояли люди в робочому одязі, чекаючи початку зміни. Це була звична картина, яку я бачила багато років, але потім щось змінилося. Димарі перестали диміти. Один завод зупинився, потім другий, потім третій. Люди біля воріт не розходилися, вони стояли і чекали. Вони не розуміли, що відбувається. Чому їм не дають зайти на роботу? Чому завод не працює?
Адміністрація збирала зборів і повідомляла, що виробництво зупинено на невизначений термін. Люди обурювалися, питали про зарплату, про те, як вони будуть годувати сім'ї. Але відповідей не було. Завод зупинився, тому що не було коштів на сировину, не було можливості, не було можливості продовжувати роботу. Я бачила, як це повторювалося в багатьох місцях. Економіка давала збій. Гроші, які раніше текли рікою на військові потреби, раптом почали висихати. Хтось перекрив цей потік або зменшив його настільки, що продовжувати в колишніх масштабах стало неможливо. Я бачила кабінет з темними дерев'яними панелями на стінах і важкими шторами на вікнах. У цьому кабінеті за масивним столом сидів чоловік. Перед ним лежали папки з документами, і він перегортав їх одну за одною. Його обличчя було похмурим. Він читав цифри, аналізував графіки, дивився на прогнози. Все, що він бачив, говорило про одне. Так продовжувати неможливо. Ресурси вичерпуються, економіка не витримує навантаження, людське терпіння закінчується. Він розумів, що треба приймати рішення, але це рішення було важким. Відмовитися від своїх планів, визнати помилки, шукати інші шляхи. Це означало показати слабкість. А слабкість була неприпустимою в його розумінні. Але реальність була сильнішою за його бажання. Цифри не обманювали, факти були невблаганними. І він знав, що незабаром доведеться робити те, чого він так не хотів. Наступне видіння перенесло мене у весну дві тисячі двадцять шостого року. Я бачила, як на полях з'являється перша зелень. Сніг розтанув, земля прокидалася від зимового сну. Я бачила дороги, якими їхали автобуси і легкові машини. У цих машинах сиділи люди з валізами і сумками. Вони їхали додому. Діти дивилися у вікна, жінки витирали сльози, чоловіки стискали кермо і дивилися вперед на дорогу. Вони поверталися у свої міста і села, з яких були змушені тікати. Не всі могли повернутися, не всі будинки вціліли. Але багато хто їхав назад, бо там був їхній дім, їхня земля, їхнє життя. Я бачила, як вони під'їжджали до зруйнованих будівель і виходили з машин. Вони стояли і дивилися на те, що залишилося від їхніх домівок. Сльози текли по щоках. Але це були не тільки сльози горя, це були сльози полегшення, бо вони нарешті повернулися. І в цих людей були інструменти в руках. Вони починали розбирати завали, вивозити сміття, готувати місце для відбудови. Поруч з'являлися вантажівки з будівельними матеріалами. Приїжджали бригади будівельників. Робота кипіла. Життя поверталося. Я бачила прапори на будівлях адміністрації у містах, які були під окупацією. Ці прапори майоріли на вітрі, і люди зупинялися, дивилися на них і плакали від радості. Я бачила, як військові проходили містом, і жителі виходили їм назустріч, несли їжу, воду, квіти. Вони обіймали своїх визволителів, дякували їм за те, що прийшли, що не забули, що звільнили. Діти малювали малюнки і дарували солдатам. Старенькі бабусі молилися за них, просячи Бога захистити цих хлопців. Це була радість визволення, яку неможливо описати словами. Її можна було тільки відчути, побачити в очах людей.
Я бачила електростанції, які відновлювали свою роботу. Енергетики працювали цілодобово, ремонтуючи обладнання, відновлюючи лінії електропередач. Я бачила нове обладнання, яке прибувало для захисту цих об'єктів. Сучасні системи протиповітряної оборони встановлювалися навколо важливих інфраструктурних об'єктів. Тепер ракетні удари, які раніше виводили з ладу цілі регіони, перехоплювалися набагато ефективніше. Світло все ще вимикалося час від часу, але це були короткочасні відключення, а не тижні в темряві і холоді, як було раніше. Люди навчилися жити в цих умовах, але тепер умови ставали кращими. Енергосистема укріплювалася, ставала стійкішою до ударів. Потім я побачила переговори. Вони відбувалися в нейтральній країні, у великому конференц-залі. За довгим столом сиділи представники різних держав. Я бачила наших дипломатів, які говорили впевнено і твердо. Вони викладали позицію України, пояснювали, що для нас прийнятно, а що ні. Вони не йшли на поступки в принципових питаннях. Інші слухали уважно, записували, задавали питання. Розмови були складними, кожна фраза обговорювалася, кожне слово зважувалося. Представників країни-агресора безпосередньо за столом не було, але я відчувала, що вони залучені до процесу через посередників. Хтось передавав їхню позицію, хтось доносив до них те, що говорилося на переговорах. Це був довгий і важкий процес, але головне – він розпочався. Діалог відбувався, і це вже означало, що ситуація змінювалася. Я бачила військові операції весни дві тисячі двадцять шостого року. Наші захисники проводили точні удари по важливих об'єктах противника. Нова зброя, яка прийшла на початку року, дозволяла робити те, про що раніше можна було тільки мріяти. Далекобійні системи знищували склади боєприпасів, командні пункти, логістичні вузли. Противник не міг ефективно перекидати резерви, не міг постачати свої частини на передовій. Ініціатива переходила до наших військових. Я бачила, як вони звільняли населені пункти один за одним. Це були нелегкі перемоги, кожен метр давався важко, але вони просувалися вперед. Лінія фронту рухалася в потрібному напрямку. Я бачила наших солдатів, які входили в звільнені села і міста. Жителі виходили з підвалів, де ховалися від обстрілів. Вони не вірили, що це сталося, що вони нарешті вільні. Вони обіймали військових, плакали на їхніх плечах, дякували знову і знову. Солдати ділилися з ними їжею, водою, надавали першу медичну допомогу тим, хто її потребував. Це були моменти справжньої людяності посеред жахів війни. Ці зустрічі давали сили продовжувати боротьбу, розуміння того, заради чого все це робиться. Я бачила іноземних журналістів, які приїжджали в Україну і знімали репортажі з місць подій. Вони показували світові правду про те, що відбувається. Їхні камери фіксували руїни міст, зруйновані школи і лікарні, поховання цивільних людей. Ці матеріали транслювалися на весь світ, і люди в різних країнах бачили реальність, а не пропагандистські фейки. Це змінювало думку багатьох. Ті, хто раніше вагався або вірив брехні, починали розуміти правду. Громадська думка в багатьох країнах ставала більш проукраїнською, і це впливало на рішення урядів цих країн. Я бачила міжнародні організації, які збиралися на саміти і приймали важливі рішення. Нові пакети санкцій проти країни-агресора затверджувалися один за одним.
Ці санкції були суворішими, ніж попередні. Вони охоплювали нові сектори економіки, нові види товарів, нових людей з оточення керівництва агресора. Економічний тиск ставав все більш нестерпним. Країни, які раніше намагалися зберігати нейтралітет або навіть підтримували агресора, починали змінювати свою позицію. Вони розуміли, що бути на боці агресора означає опинитися в ізоляції від цивілізованого світу. Я бачила звичайних людей у країні агресора. Вони стояли в чергах у магазинах, де ціни зростали щодня. Вони намагалися купити те, що раніше було доступним, але тепер ставало предметом розкоші. Імпортні товари зникли з полиць, замінники були дорогими і низької якості. Люди обговорювали між собою, як важко стало жити. Вони боялися говорити голосно, але в приватних розмовах висловлювали невдоволення. Чому вони повинні страждати? Куди йдуть їхні гроші? Чому їхні сини не повертаються з війни? Питань ставало все більше, а влада не давала чесних відповідей. І це невдоволення накопичувалося. Я бачила тріщини всередині системи влади агресора. Різні групи впливу починали конфліктувати між собою. Одні хотіли продовжувати війну до кінця, інші розуміли, що це шлях в нікуди. Почалася прихована боротьба за вплив, за ресурси, за майбутнє. Ця внутрішня боротьба ослаблювала систему. Рішення приймалися повільніше, ефективність знижувалася, помилок ставало більше. Це все працювало на користь України. Я бачила українські підприємства, які відновлювали роботу або відкривалися нові. Іноземні інвестори, які раніше чекали, тепер починали повертатися. Вони бачили, що Україна має майбутнє, що вона вистоїть, що вона перемагатиме. Вони відкривали офіси, будували заводи, створювали робочі місця. Економіка починала відновлюватися. Це було повільно, але стабільно. Гроші, які раніше йшли тільки на війну, тепер розподілялися між військовими потребами і відновленням. З'являлися програми для бізнесу, податкові пільги, спрощені процедури. Держава робила все, щоб стимулювати економічне відродження. Я бачила молодих людей, які поверталися з-за кордону. Вони їхали назад в Україну, бо тут з'явилися можливості. Вони відкривали свої справи, працювали в українських компаніях, викладали в університетах. Відтік мізків припинявся, більше того, починався зворотний процес. Україна ставала привабливою для своїх громадян. Це було надзвичайно важливо для майбутнього країни. Я бачила школи і університети, які працювали у звичайному режимі. Діти сиділи за партами, а не в бомбосховищах. Вони вчилися, сперечалися, сміялися, мріяли, студенти складали іспити, писали дипломні роботи, планували своє майбутнє. Освіта продовжувалася навіть у найважчі часи, але тепер вона ставала більш стабільною. Вчителі не переривали уроки через повітряні тривоги щодня. Студенти не переходили на дистанційне навчання через відключення електрики. Життя нормалізувалося. Я бачила лікарів, які рятували життя поранених. Госпіталі працювали на межі можливостей, але вони працювали. Медики робили операції під час відключень світла, використовуючи генератори. Вони не здавалися, не відмовлялися від пацієнтів, робили все можливе і неможливе. Поранені солдати повертались до життя завдяки їхньому професіоналізму і самовідданості. Реабілітаційні центри приймали сотні людей, допомагаючи їм відновитися після поранень, подолати психологічні травми, повернутися до нормального життя.
Я бачила волонтерів, які не припиняли свою роботу. Вони збирали допомогу, возили її на передову, підтримували військових і цивільних. Ці звичайні люди, які могли б сидіти вдома в безпеці, щодня ризикували, щоб допомогти іншим. Їхня самовіддача була неймовірною. Саме вони часто були тим зв'язком, який тримав країну разом, який давав відчуття, що ми всі в цьому разом, що ніхто не залишиться сам на сам зі своєю бідою. Я бачила міста, які оживали після визволення, магазини відкривалися, люди ходили вулицями, діти гралися на майданчиках. Поступово повертався звичний ритм життя. Кав'ярні працювали, транспорт курсував за розкладом, парки прибиралися. Це не означало, що війна закінчилася, але це означало, що життя продовжується, що люди не здаються, що вони будують своє майбутнє навіть у цих умовах. Я бачила пам'ятники героям, які встановлювалися в містах і селах. Люди приходили покласти квіти, постояти в мовчанні, згадати тих, хто віддав своє життя за свободу країни. Ці герої не були забуті. Їхні імена висікалися на стелах, їхні портрети вішали в школах, про них розповідали дітям. Пам'ять про них була живою, і вона об'єднувала народ, давала сили продовжувати боротьбу. Я бачила культурні події, які відбувалися попри війну. Театри ставили вистави, музиканти давали концерти, художники відкривали виставки. Культура не померла під час війни, навпаки, вона процвітала. Люди потребували прекрасного, потребували емоцій, потребували відволіктися від важких реалій. І митці давали їм це. Українська культура виходила на міжнародні сцени, розповідала світові про Україну, про її історію, про її боротьбу. Я бачила технологічний розвиток. Українські інженери створювали безпілотники, які використовувалися на фронті. Програмісти розробляли системи зв'язку, застосунки для координації військових дій, платформи для збору допомоги. Україна ставала технологічною державою. Війна стимулювала розвиток цих напрямків, і це давало країні перевагу не тільки в військовій сфері, але й в економічній. Я бачила міжнародне правосуддя, яке працювало над документуванням злочинів. Слідчі збирали докази, опитували свідків, фіксували кожен факт порушення міжнародного права. Це була кропітка робота, яка велася щодня. Злочинці не могли сховатися. Рано чи пізно вони мали відповісти за свої дії. Це було важливо не тільки для покарання винних, але й для історичної справедливості, для того, щоб майбутнє покоління знали правду. Початок дві тисячі двадцять шостого року я бачу як переломний момент у війні. Я не можу назвати точну дату, коли станеться та чи інша подія, але я бачу, що саме в період січня і лютого відбудуться зміни, які назавжди змінять хід подій. Ці зміни будуть складатися з багатьох факторів, і кожен з них важливий сам по собі, але разом вони створять новий контекст, нову реальність, у якій перемога стане не далеким світлом у кінці тунелю, а цілком реальною перспективою. Перший фактор, який я бачу, це зміна позиції великих світових гравців. Є країна, яка має величезний вплив на міжнародну політику, і ця країна прийме рішення, яке збільшить підтримку України. Це рішення буде непростим, його обговорюватимуть, над ним сперечатимуться, але воно буде прийнято.
І це рішення відкриє двері для постачання тієї зброї, про яку Україна просила давно. Це будуть далекобійні системи, це буде авіація, це буде те, що дасть можливість змінити ситуацію на полі бою кардинально. Другий фактор – економічний колапс у країні агресора. Я бачу, що на початку року економічна ситуація там досягне критичної точки. Санкції, які накопичувалися роками, нарешті дадуть повний ефект. Промисловість не зможе працювати в колишніх обсягах через брак комплектуючих і технологій. Бюджет не витримає навантаження війни і соціальних зобов'язань одночасно. Щось доведеться скорочувати, і це вплине на здатність продовжувати війну в тих масштабах, які були раніше. Третій фактор – військові успіхи України. Завдяки новій зброї і тактиці наші військові зможуть провести операції, які змінять становище на фронті. Це не буде швидкий прорив, це буде методичне, крок за кроком звільнення територій. Але ці кроки будуть впевненими і незворотними. Я також бачу, що всередині країни-агресора почнуться серйозні проблеми. Недовольство населення зросте до такого рівня, що його буде важко придушити звичними методами. Тріщини всередині влади поглибляться. Почнеться боротьба між різними кланами за вплив і ресурси. Це все разом ослабить систему, зробить її менш ефективною, менш здатною до швидких рішень. Я бачу, що міжнародна спільнота об'єднається навколо підтримки України як ніколи раніше. Країни, які раніше вагалися, приєднаються до санкцій. Ті, хто вже підтримував, посилять свою допомогу. З'явиться розуміння, що перемога України – це перемога міжнародного права, це сигнал усім потенційним агресорам, що такі дії неприпустимі. Все це разом створить умови для того, щоб війна перейшла в іншу фазу. Фазу, коли активні бойові дії почнуть поступово згасати, коли з'являться перші серйозні переговори про припинення вогню, коли питання миру стане не абстрактним побажанням, а конкретним пунктом порядку денного міжнародної політики. Я не кажу, що війна закінчиться в дві тисячі двадцять шостому році. Я не бачу конкретної дати підписання мирного договору. Але я бачу, що процес піде до завершення. Що кожен місяць ситуація буде ставати краще, що світло в кінці тунелю стане видимим для всіх, а не тільки для тих, хто вміє бачити майбутнє. Я бачу Україну, яка вийде з цієї війни сильнішою, ніж була до неї. Це парадокс, але він правдивий. Війна змусила країну модернізуватися, об'єднатися, показати свою силу світові. Україна стала важливим гравцем на міжнародній арені. До її думки прислухаються, її досвід вивчають. Її армія стала однією з найсильніших в Європі. Її технології викликають інтерес. Її народ показав неймовірну стійкість і єдність. Я бачу майбутнє, в якому діти, які зараз ростуть під звуки повітряних тривог, розповідатимуть своїм дітям про ці часи як про історію. Важку, болючу, але історію перемоги. Історію того, як маленька країна протистояла великій імперії і вистояла. Ця історія стане частиною національної самосвідомості, основою нової України. Початок дві тисячі двадцять шостого року буде важким.
Війна не закінчується легко. Будуть ще втрати, будуть ще удари, будуть ще сльози. Але це буде останній важкий відрізок перед світанком. Темнота перед світанком завжди найгустіша, але після неї приходить світло. І я бачу це світло. Воно наближається, воно вже на горизонті. Тому я закликаю всіх тримати віру. Не здаватися. Продовжувати робити те, що ви робите. Кожен на своєму місці наближає цей світанок. Хтось на фронті, хтось у тилу, хтось за кордоном, але всі разом ми робимо одну важливу справу. Ми боремося за майбутнє України. І це майбутнє буде світлим. Я бачу це так само чітко, як бачу вас зараз перед собою. Шановні глядачі, ви щойно почули передбачення провидиці Стефанії про події початку дві тисячі двадцять шостого року. Її слова дають нам те, чого так не вистачає в ці важкі часи – надію. Надію на те, що все це колись закінчиться, що наша країна переможе, що ми зможемо жити в мирі на своїй землі. Стефанія не обіцяє легких шляхів, вона чесно каже, що попереду ще будуть випробування. Але вона бачить кінець цих випробувань. Вона бачить переломний момент, після якого все почне змінюватися на краще. Її видіння завжди були точними і немає причин не вірити їй зараз. Світ змінюється, і ці зміни працюють на користь України. Міжнародна підтримка зростає, економіка агресора слабшає, наша армія стає сильнішою. Все це разом створює умови для того, щоб війна закінчилася нашою перемогою. Можливо, це станеться не так швидко, як ми хотіли б, але це обов'язково станеться. Початок дві тисячі двадцять шостого року може стати тією точкою відліку, з якої почнеться рух до миру. Тримайте в серці надію. Вірте в нашу перемогу. Робіть все, що можете на своєму місці. І разом ми дочекаємося того світлого майбутнього, яке бачить провидиця Стефанія. Дякую вам за увагу. Слава Україні!